Отже, друзі, сьогодні ми з вами розберемося з такою несправністю Mavic третіх, саме E S C Error. Якщо ви бачите коротке повідомлення на е, вашому пульті після доєднання дрону E S C Error, а, а також якщо спрацьовують всі мотори при запуску, але коли ви намагаєтесь забіндити дрон, немає звуку бінда, тоді у вас радше за все проблема не з моторами, не з E S C, а саме з материнською платою. Що саме з нею не так? Зараз зверніть увагу ось сюди на мікроскопі, бачите, один елементик відбитий. Отже, що це за елемент і чому він відбивається, і чому саме так відбувається? Тож, дивіться, D J I, оскільки мега круті інженери, вони зробили таким чином, що в корпусі є ось такий пластиковий упорчик, на якому лежить материнська плата. Якщо я її сюди вкладу, ось таким чином, як вона мала лежати, то саме тут знаходяться шлейфики, які доєднують материнську плату до E S C. При ударі цей пластиковий упор відбиває ці два елементи, і у нас виникає ось така несправність. Що ж робити в даному випадку? Із цих двох елементів один це десятикілоомний резистор, другий це дросель. Дросель, по суті, можна і мичити, але бажано його все ж таки відновити. Якщо маєте донора, то обов'язково е, міняйте з донора. А десятикілоомник міняємо на десятикілоомник. Для того, щоб такого більше не відбувалося, беремо звичайні кусачки, ось таким чином, хапаємо, притискаємо, пим, і більше помилок E S C у нас не буде. Ну, принаймні, через несправність материнської плати.